Вітаю! Зараз знаходжуся на дев'яносто третьому хайвеї. Виїхав з Бостона. І от так. Мене питали, чи в нас є торнадо, яка в нас погода. У нас сезон штормів почався, то що я казав, що всі готувалися і вже як результат. Зараз всього лиш ще навіть третьої дня нема, а як темно зробилося. Почалося все спочатку таким градом. Ще годину назад була просто неймовірна спека, тридцять градусів і сонечко, а зараз отак відразу раз. Ну і насувається, не пам'ятаю, як називається шторм, на понеділок має Нову Скошію накрити. Отак. А я зараз пустий, мені не дуже добре, бо вітром, вітром <laughs> той причеп там кидає вліво-вправо. Сьогодні, цього тижня, так як і в попередньому відео я починав, що за вікнами вже розвантажений. В середу, сьогодні четвер. Деколи є і затримки в роботі, бо от, наприклад, зараз вчора розвантажився в четвертій, сьогодні тільки пів першої дня тільки отримав роботу. І якби мені дали можливість інформацію швидше, я би цей Бостон проїхав вже давно, вже би навіть був на там під, під завантаженням, а так пиш, в сам час пік в Бостон. сто кілометрів їхав дві години, дві з лишнім. Так помаленьку, помаленьку тянеться, а зараз ще й ця погода. Добре, що я заправився, влив трохи, бо мав сто, сто літрів соляри тільки в баку і думаю, та мені там двісті з лишнім кілометрів до наступної заправки, де я завжди заправляюся, дотягну. Дотягнув би. Добре, що трохи влив. Ну, бо ми заправляємося, я стараюся, це Flying J, там є поінти, назбируються в доларах, потім можна або щось, ну, за ці поінти можна щось купити на заправці. Вже так. Чуєте, як град?
Так. Опа! Бачили, як блиснуло красиво? Десь. О-о-о. В кого новенькі машини, красиві, не дуже приємно їхати в град. О, які фракція його збільшується і збільшується. Да. Маю надію, що воно зараз трохи попадає і перестане, бо треба заїхати. Їду практично їду в Канаду, ближче до Квебек-Сіті. Там завтра одне завантаження, потім повертаюся ще в Монреаль, ще два завантаження. Враховуючи, що це п'ятниця буде, буде дуже весело там їздити. І туди вже, тоді вже додому, десь в суботу ввечері додому приїду, а в неділю почнеться шторм. Прекрасно. Веселі вихідні будуть.
Таке воно життя truck driver а американського. Ну, але на відміну від європейського, ми хоча б раз в тиждень на вікенд буваємо вдома. Є плюси, є мінуси. Дякую за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтеся і до наступних відео. Бувайте!